Хто ви такі? Тільки я у вишиванці у неділю знаю, як правильно розбудовувати Франківськ. Хто не підходить і не подобається, то Марцінків їх ТЦКшниками забере геть з Франківщини. Хто не підходить і не подобається, то Марцінків навчився і роздасть прокурорам кілька квартир, і вони його закриють до повністю ручний режим. Ви скажете, то ж Свобода на таке не спроможна. Свобода на таке може і не спроможна. А Руслан Марцінків за ті квадратні метри від франківських новобудов ляже хрестом і нікому не опустить жодного метра. І якщо ви скажете, що я щось придумав, ви попробуйте хоч щось напишіть. Ви побачите, що він на вас зі своїми штучними журналістами просто накинеться. Навіть на звичайні прості запитання, чи сплачені інвестиційні внески, чи виставлялися ділянки на прозорі аукціони, а скільки дитячих садочків чи шкіл побудовано, він вам скаже, що